Вітаємо з Харківщини. Працюємо в Красноградській громаді, Красноградському районі, Піщанський старостинський округ, селище Піщанка. І якраз тут от запитання ті, які нас постійно турбують, це про діяльність ДБСТ, дитячі будинки сімейного типу. Просто в кожну громаду, куди ми не приїжджаємо, одні й ті самі проблеми. Чомусь ці проблеми Мінсоц не хоче чути. Сьогодні за це відповідає Міністерство соціальної політики, тому саме до них і звертаємось вже неодноразово, щоб змінили нормативно-правові акти, хоча б зареєстрували хоча б один законопроект, тому що за цей час тільки комітети напрацьовують законопроекти, а наші законопроекти чомусь не Мінсоц блокує, да, то от звертаємось до Мінсоцу, ну, треба трошки щось змінити. От зараз на зустрічі в нас мама-вихователь дитячого будинку сімейного типу. От поговоримо зараз про проблеми, нехай от почують, що це не тільки депутати про це кажуть, а от просто люди хочуть, щоб щось змінилося нарешті. Будь ласка.
Вітаю, мама вихователь дитячого будинку Дербушові. І в мене виникають такі питання. Одне з питань, це перше питання, це те, що за 17 років моєї праці я ні разу не була у відпустці, яка б надала б мені держава. Тобто оплаченій відпустці і з оздоровленням, і всім цим витікаючим. Тобто в мене праця, яка є 7 днів на тиждень, 24 години на добу, і я ні разу за 17 років не була в відпустці. Тобто, ну, моє здоров'я також бажає кращого. І, мабуть, моя система теж бажає кращого.
Угу. Я якраз хочу прокоментувати це. Просто таке саме питання піднімали ми в Пісочинській громаді, так само батьки-вихователі зверталися, і це не новина, що є така проблема. І просто в нас кажуть, що будуть розвиватися прийомні сім'ї ДБСТ, а тут потрібно мотивувати людей, щоб ну, вони дійсно хотіли, бажали цього зробити. Да? Ми були, зараз це буде окрема тема про інтернати чернівецькі, мінсоцівські. Але питання в тому, що щоб дітей всіх з інтернатів порозподіляти по прийомним сім'ям на ДБСТ, треба створити умови ДБСТ, щоб вони створювалися, да? І щось поміняти. Я просто знаю, що мене точно дивляться представники Мінсоцу або людей, дотичних до їх діяльності. І питання одне, чому немає ніякої до сих пір реакції? Ось від вас же це залежить. Да? Ви вищому керівництву доповідаєте, що ви всіх дітей з інтернатів повиводите в сім'ї. А як ви будете виводити в сім'ї, якщо ось такі проблеми, які точно ви можете вирішити? Ну вже за 17 років не можна було вирішити. Ну, давайте зараз вирішимо. Надати відпустку батькам-вихователям.
Ну, це реальна проблема. Якщо і дітей же там багато, до 9 дітей, скільки в вашій родині?
Ну, на даний час в моїй родині семеро дітей.
Семеро дітей. Одна дитина захворіла, не дай Бог, да, мама там буде їй уділяти увагу, друга, третя. Або якщо мама сама в лікарню ляже, хто буде дитину доглядати? А ще батько, що захворіє. Тобто, ну, є багато проблем, які треба точно вирішити. Треба це враховувати, що може таке бути, що обоє можуть захворіти і так далі. От той час хто буде це виховувати? Да, і там ще багато, багато питань, да, я тоді...
Ну да, ще в мене є питання.
Да.
Оздоровлення дітей. Коли почався карантин з ковіда, прекратилося любе оздоровлення дітей. Раніше в мене діти раз на рік відпочивали, хоч оздоровлювалися 21 день, от, в будь-якому санаторному закладі. Зараз цього, на жаль, немає. Діти не оздоровлюються.
Це питання теж залежить від Міністерства соціальної політики. Дивіться, я буду постійно показувати ваші прогалини, бо ми, як депутати, зробили все. Ми зробили, напрацювали закон, закон прийняла Верховна Рада. Міністр соцполітики заблокував цей закон, це нонсенс, що в правовій державі можна було, міністр, який має виконувати закони, які приймає Верховна Рада, вона його заблокувала просто. Ну, якщо ви рахуєте, що депутати не щось пишуть погане, напишіть самі. От вам даємо проблеми, кожен день будемо висвітлювати, показувати ці проблеми, щоб люди знали, що це конкретно Міністерство соціальної політики відповідає за цю сферу. Ми хотіли створити орган Державну службу справ дітей, яка б формувала політику, щоб конкретно за дітей відповідала. Ну, міністерство не хоче відпускати цю сферу. Будь ласка, напрацюйте нам нормативно-правові акти, які будуть допомагати людям.
З цього випливає ще одне питання. От на даній ситуації в мене потрібно робити в хаті ремонт. Просто дітям покрасити поли в кімнатах. Куди мені діти дітей, щоб вони не дихали краскою? У мене нема ламіната, нема лінолеуму, у мене прості ДВПшні поли. Ми живемо в будинку по субвенції державній. Ми потрошку робимо ремонт. От ми переробляли кухню буквально на тому тижні. Ми здирали поли, знімали повністю все. І куди мені дітей під час ремонту? Це питання. Нема оздоровлення. Аби було оздоровлення, я б відправила б їх би оздоровлювати і в цей час би зробила в хаті ремонт.
Угу.
Це дуже важко.
Це така проблема, ну, вона дійсно є. І під час роботи тимчасової слідчої комісії ми виявляли, ну, реально розуміли ці проблеми, що відкрили ДБСТ, всі переїхали, перерізали ленточку, пофотографувалися і поїхали. А потім там в цих ДБСТ грибок там і так далі. Тобто, ну, це ж очевидно, що треба і ремонт робити, і так, і це зрозуміло, да? І треба якась альтернатива, щоб була. Тобто ми просто озвучуємо проблеми, ми готові ще один закон написати, але у нас немає впевненості, що наш закон знов не заблокують. Тому от Міністерство з політики, звертаємось до вас. От третє питання, давайте ще четверте.
Тепер ще питання. Ми живемо в будинках, які куплені по субвенції, що Світлана Миколаївна, що я.
Таке питання, тут два питання. Перше.
Тут дві мами-вихователі, да?
Да, дві вихователі, у нас по цьому поводу два питання.
Угу. Угу. Угу.
Перше, про оплату комунальних послуг у нас іде, ну, дома великі, іде дуже багато коштів. Чи не можна зробити нам якісь, ну, лімітовані, наприклад, комунальні послуги, які б держава сплачувала? Ну, нехай не все, да, там, наприклад, щоб ми теж були економні і вчили дітей до економії, споживати правильно, ну, електроенергію, ту саму там воду, да, газ. Хай би був би якийсь ліміт, щоб держава нам допомагала в цьому. Це дуже накладно.
Угу.
Я отримаю 9 тисяч зарплати, от, із 9 тисяч зарплати я платю 7 комунальних послуг.
А це взагалі проблема, теж ми постійно про нього кажемо, про цю проблему. А це не людина не усиновила дітей, да, і не, а ця мама-вихователь працює на державу, да, доглядає державних дітей. Просто що таке ДБСТ, хто не розуміє, пояснюю, прийомна сім'я та ДБСТ, це можна хвилиночку, да. Прийомна сім'я та ДБСТ це батьки-вихователі, які статусних дітей, які втратили, або батьки втратили, або батьківське піклування, батьки позбавлені були батьківських прав, то держава за Конституцією має піклуватися про цих дітей. І тоді вона делегує свої повноваження за доглядом на батьків-вихователям, сплачує їм заробітну плату і по великому рахунку має забезпечити житлом і всім решта. Да? Або таку заробітну плату створити, щоб було реально оплатити цей великий будинок, де проживають багато дітей. Це вже не перший раз про це кажемо, знов ноль реакції.
Ще питання таке. Ми проживаємо в цьому будинку. Мій наразі будинок, який належить мені і моїй родині, стоїть, ну, без нагляду в іншому селі, там не робиться ремонт. От, наприклад, мені до пенсії можна 20 років свободно жити в цьому будинку, але 20 років мій будинок буде стояти без нагляду. Потім прийде час пенсії, і що мені скажуть? Іди геть з цього будинку, і куди я піду? В свій розрушений дом, який за 20 років прийде в негодність. Питання. Рішіть питання, або надайте нам можливість, як за кордоном, доживати свій вік в цьому будинку. От, хай він не переходить там по наслідству, да, моїм дітям, але надайте нам з чоловіком можливість жити в цих будинках, щоб ми не переживали за свою старість, коли ми вийдемо на пенсію, що нас попруть, і ми будемо жити, ну, вибачте, під кущем. От.
Все правильно, логічне запитання.
Або викупити ці будинки якось по якійсь льготних цінах, чи ще.
Да, логічне запитання. Ну, це у вас є свій будинок, да? А взагалі ми казали про те, що це і є один із моментів мотиваційних, це забезпечення житлом. Якщо у людей немає житла свого, це якраз і буде стимул, що їм держава надасть житло за те, що вони будуть в цьому житлі виховувати державних, по суті, дітей, правильно? І це не, ну, на Напрацювати нормативну базу, скільки років потрібно виховувати дітей, скільки зробити випусків, да, зі свого там або під час виходу на пенсію, або залишати цей будинок, або надавати житло альтернативне. Ну, це питання. Питання, ми не зможемо дітей вивести з інтернатів, якщо ми не будемо мотивувати батьків-вихователів. І це все фікція буде, і все обман буде вищого керівництва, що ви це зможете, Міністерство соціальної політики, це створити, зробити. Якщо ви відкриєте 1-2 ДБСТ, а дітей в нас проживає в інтернатах набагато-багато більше. Ще проблема, я не знаю, будете ви про цю проблему казати чи ні, знов немає реакції, вже на Корштабі розглядали цю проблематику, це забезпечення батьків-вихователів дитячих будинків сімейного типу транспортом, да, щоб вони могли придбати за якимись пільгами. Або це питання субвенції на громаду, яка створила ДБСТ, якщо це міська громада, так, ну, тобто буде потім після розблокування закону сільська та селищна громада створить ДБСТ, щоб вони могли закупити для сім'ї ДБСТ транспорт, мінівен якийсь, да, бо дітей там проживає, ну, від 5 там, до 10 дітей. Їх потрібно возити на огляд, на будь-куди, це багато дітей, це не легковий транспорт. Знов питання незручно з цієї точки. Ми також оформимо це зверненням. Напишіть, будь ласка, всі ці питання, депутатське звернення. Ми також на Міністерство соціальної політики, на прем'єр-міністра Шмигаля відправимо це звернення, щоб, ну, будемо писати, а що робити.
На даному етапі міська рада згідна допомогти нам із транспортом.
Угу.
Вже Світлана Миколаївна казала, що і знайшли для нас транспорт, і вони готові купити по субвенції транспорт на наш дитячий будинок. Але зараз закриті можливості, там, як Наталя Мироновна,
На час військового стану ми не можемо по цій постанові купувати транспорт.
тобто, ну, нехай допоможуть. Війна не знаємо, скільки ще буде длитися, а мені дітей треба возити. І велике спасибі нашій міській раді, яка мені надає транспорт, і нашому Феніксу, який ось давав звозити дітей, наприклад, на той же аквапарк в Полтаву, нам надали транспорт, я звозила, велика подяка. Але я не можу кожен раз дергати, теж так само бігати з заявами, що надайте, надайте, надайте. Але це і лікарня дійсно, і інші, та й навіть дітей десь звозити, ну, просто погуляти в той самий Харків, звозити в зоопарк чи десь там.
Угу.
Це питання.
Угу.
Електричкою не накатати.
Да, і от люди, може, і не знають, чому це народний депутат тут бере, робить прямий ефір і чому сам не може вирішити ці проблеми. Просто хочу людям пояснити ще раз. Верховна Рада одноголосно прийняла більше 300 голосів, 317, здається, голосів з пропозиціями президента, прийняла закон про розмежування повноважень, про створення служби у справах дітей. І цей закон міністр соцполітики, яка прийшла, просто заблокувала. Яким чином вона зробила, ми не розуміємо, так не може бути просто, да? І поставити на розтяжку всіх, і Верховну Раду, і дітей всіх, які проживають в країні, цього не може, ну так не може бути, але це є. Сьогодні Міністерство соціальної політики заблокувало закон. Ми, як депутати, розуміємо, що ми не можемо більше ніякі закони по соціальній сфері напрацьовувати по захисту дітей, тому що вони будуть знов заблоковані і так далі. Тому, поки не розблокується наш закон, от звертаємось до Міністерства соцполітики, щоб люди всі розуміли, що це від них залежить, да, сьогодні, не від Верховної Ради. Ці проблеми висвітлюємо, озвучуємо публічно.
Ще питання таке, що ну от зарплата, ви почули, да? Отримуючи, працюючи 24 на 7, в мене семеро дітей-вихованців у родині, я із чоловіком ми по 9 тисяч зарплати оцінюємо, ну, отримуємо. Якщо я комусь кажу свою зарплату, з мене сміються і крутять отут пальцем. Кажуть, піди на овочну фабрику, ти будеш більше заробляти, так ти з 8 до 5 і вихідні.
Угу. І ще комунальні платежі сплатити треба.
Да, розумієте? Ну, сміх.
І комунальні платежі, комунальне міністерство дуже, знаєте, як друзі, там ми вам раді повідомляємо, там пост написала, що там все ж таки комунальні платежі мають сплатити батьки-вихователі. А це ви ж не розумієте, що це не одна дитина там проживає, це до 10 дітей проживає, і це великий будинок, і опалювання, і так далі. А вони платять, як буцімто ці батьки самі в себе вдома проживають, в своїх будинках і за себе там сплачують, маючи зарплату, ну, реально дуже низьку.
Ну, нам ще треба і одягатися, да, і елементарно там якісь речі лікуватися, це все.
Да.
Просто щоб надали нам достойну заробітну плату, тому що я розумію, що коли я буду виходити на пенсію, то в мене буде і пенсія смішна.
Угу.
Щоб у нас була достойна оплата і достойна пенсія, ну, щоб трошечки поважали наш труд. Але, ну, хай попробують на наше місце.
Угу.
Ще таке питання. У нас дуже, це стоматологія. Оце проблема. Діти приходять усі з поганими зубами, з дуже поганими. У нас нема ні одного державного стоматолога. У нас всі платні. Мені, щоб вирвати один молочний зуб, треба заплатити 200 гривень стоматологу. Я ось одвела троїх дітей, одній запломбірувала, двоїм вирвала зуб. 900 гривень віддала отак просто. От, за один день. А ще, крім того, нам потрібен ортодонт, який буде вирівнювати, в них всіх криві зуби, їм треба вирівнювати, крім того, що пломбувати, там, да, там лікувати. Зуб на зуб лізе, тому що в них нехватка вітамінів. Вони приходять, які вони приходять до нас? Виснажені всі діти. Зуби не в дугу. І проблема стоматології стоїть дуже гостро. От для мене це просто кричуща проблема про стоматологію. В мене наш приватний лікар пішов, стоматолог пішов на лікарняний на 2 місяці, І в мене була проблема, я звернулася в лікарню, там є стоматолог на 0,25 ставки, який може нам допомогти, але в нього черга розписана на більше ніж 2 місяці.
Угу.
Ну, дитина зубною болю не може чекати 2 місяці, допоки нас приймуть і вирвуть дитині зуба. Це велика проблема. По цьому я теж хочу, щоб це питання вирішилося.
Да. Ну, як бачите, проблем дуже-дуже-дуже багато. І я не розумію, як постійно вищим керівництво Міністерства соцполітики доповідає, що ми всіх дітей розкидаємо з інтернатів, там всі в сім'ї повлаштовуємо. Да? Якщо, ну, як створювати ці сім'ї? Да? От зараз в Чернівецькому будинку-інтернаті там дуже великі проблеми, ми окремо потім про них поговоримо, що там відбувалося, як відбувалося. Ну, просто так, як для інформації, це будинок-інтернат дитячий, де проживають діти необучаємі, з важкими розладами здоров'я, психіки, з важкими діагнозами ДЦП, розумовою відсталістю і так далі. І от ми просто після різних громадських організацій, які працювали там з цими дітьми, після перевірок, ну, або перевірок, які би мали бути, але не сталося, або там багато людей приїжджало туди. Знайшли дитину, яка просто абсолютно розуміє, абсолютно нормально спілкується, в неї є батьки, вона там проживає. І проживає там десь 14 років, здається, да, і взагалі не навчалася ніколи. Це проблема. А по статуту заборонено влаштовувати в такі інтернати дітей, які могли би навчатися. То питання в тому, що от яким чином розподіляти цих дітей, якщо не створювати, по-перше, умови для того, щоб сім'ї ці існували, да? І по-друге, якщо блокувати закон до сих пір, що в нас не сільська, не селищна громада не може створити ні прийомну сім'ю, ні ДБСТ. Правильно, от вас якраз, ні, вас якраз місто Красноград може створювати, да? А селищна громада, якщо СМТ, вона не може створювати прийомні сім'ї та ДБСТ. Це внаслідок децентралізації. Так сталося, що забули передати повноваження, коли писали законопроект.
Ще два питання.
Угу.
Школа. Наразі оце вже скільки діти в карантині. Я не педагог, в мене нема педагогічної освіти, але мені доводиться робити роботу педагога. Я вчу повністю, тому що 20 хвилин урок вчитель не в змозі дитині донести матеріал. Дитина не може охватити за 20 хвилин. Потім мені треба сідати з дітьми і допрацьовувати. В мене 7 шкільних дітей, шкільного віку. І мені 7 класів, я фізично, навіть якби в мене була освіта педагога, я фізично не в змозі 7 різних класів повирішувати всі уроки з дітьми, переконтролювати всі уроки, повирішувати, допомогти, пояснити, а потім ще зварити борщ, поприбирати в хаті, постирати і зробити всю свою роботу, яку я.
Це реально зрозуміло. Тут з одною дитиною не можеш ладу дати, а тут сім, так?
То у мене таке прохання до держави. Або Або надайте нам вчителя, який буде приходити до моїх дітей і працювати з ними, от, з оплатою з держави, бо я зі своїх 9 тисяч не з чоловіком, я не можу наймати їм репетиторів, да, хоча ми викручуємося з Світланою Миколаївною, і як можемо, ми водимо дітей до репетиторів.
Репетитора не зможете наняти, да. Угу.
Але, ну хай я з математики відправлю 7 дітей до репетиторів, а ще є українська, ще є англійська, ще кучу предметів, я просто не в змозі по цьому. Або зробити нам педагогів, які нам будуть допомагати в цьому на оплаті государства, або доплатіть мені доплату, щоб я зарплату, щоб я могла найняти за свої кошти людину, яка буде приходити мені і допомагати в цьому питанні. <clears throat> Я не педагог, просто. Вже в нас собаки сусідські вивчили, але а діти.
Це зрозуміло, да. І останнє питання у вас, да, ще?
І останнє питання, яке на уровні міністерства, і одне в мене таке, що можна рішити це.
Ага. Добре. То... Угу.
Житло дітям. Я випустила 8 дітей. Ні одна дитина не отримала від держави житло.
Угу. А діти-сироти у вас, да?
В мене і діти-сироти, і позбавлені батьківського піклування.
Позбавлені батьківського статусі, по суті, всі, да. Ну, і мають право отримати житло, і держава виділяє на це кошти.
Всі діти
Має виділяти кошти на це, да?
так, має виділяти. 8 дітей, самій старшій моїй прийомній дитині 27 років. В неї вже своїх двоє дітей, але ми нічого так і не отримали.
Угу.
Так само в мене повиходили діти, ну от.
А це можете тоді окремим зверненням, оце по всім питанням. Хоча всі питання давайте в звернення, і ми тоді там, ну, будемо чекати відповідь.
Угу.
Дякую вам за запитання. Просто проблем дуже багато, і я не розумію, як вдається так от постійно.
Павло Миколайович, можна я трохи добавлю стосовно ортодонтії?
Да. Зараз. Угу.
Тут трошки хочеться пояснити, що тут не йдеться про красу і естетику.
Угу.
Проблеми з ортодонтом там і косоокість, коли зуби поміняні місцями.
Та будь-який відповідальний батько для своєї дитині, якщо вона його рідна, буде точно це робити, правильно? А це державні діти, тому держава є батьками.
І
І держава має це зробити, правильно?
і маленька щелепа, язик зажатий, не може хлопчик розмовляти.
Да. Да. По суті, батьки-вихователі, виконуючи завдання з виховання дітей державних, має звертатися просто до відповідного органу, казати, от потрібно вилічити зуби дітям, да, і всі побігли і лікують.
Естетика, глобальні проблеми.
Це як будь-якої, як діти чиновників прийдуть, скажуть, що мама болить зуб, правильно, мама пішла, зробила стоматології зуб. Да? А тут 7 дітей, це в нас мать героїня вважається, да, рахується, да, якщо народила 7 дітей, і всі там медалі дають, да, за це, бо дійсно це не таке, а це труд, просто це робота, то це має бути, навіть можете не пояснити, це зрозуміло, це навіть якщо естетика, що це не дитина, чи що, це дитина, ну.
Світлана Миколаївна більше дітей, в неї 10 дітей.
Ну, 10 наразі.
А, ось гарний приклад, 10 дітей, да, оце реально мать героїня, правильно?
Ми зараз у нас стоїть питання,
Та в неї теж 10 було, це вона повипускала.
ми випустили У цьому році в нас випустилися діти, да.
<laughs>
І ми зараз розглядаємо питання про поповнення, але в мене стоїть великий знак питання.
Угу.
Великий знак питання, тому що школа мені не дає, ну, і
Да, до речі, от всі нам кажуть, коли Міністерство соцполітики каже, ми по вакантних сім'ях будемо розподіляти дітей. І що вони будуть робити? Вони будуть заставляти цю маму, просто щоб вона взяла дитину. А вона реально каже, я не можу фізично, да,
школа. У мене школа і далі школа.
школа, оздоровлення мами, лікування зубів і так далі. Якщо вона бачить, що міністерство блокує,
Я не займаюся вихованням, а вирішенням питань.
самі не можуть напрацювати таку нормативну базу, нам ще блокують закони, я теж не знаю, що робити. От просто така от ситуація у нас склалася. Багато питань ми вирішуємо тут, допомагаємо, можемо вирішити з будь-яким міністерством. Міністерство соціальної політики вирішити питання не можемо, просто не можемо, тому ось публічно звертаємо, щоб люди знали, що це відповідальність Міністерства соціальної політики. І відправляємо відповідне звернення на міністерство, потім я його тоді опублікую і, ну, їхню відповідь, що вони скажуть на цю. А, до речі, я ще зробимо так, що як запит проголосуємо Верховної Ради, це буде сильніше ще трошки запит, щоб, ну, і потім будемо висвітлювати. От, міністр йшла на посаду, сказала, що вона рік назад, що вона всіх дітей виведе в сімейні форми. От рік пройшов. Скільки дітей виведено в сімейні форми, не знаємо, але я думаю, що не так багато. Працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні!